А в нас субота, десять ранку. Тракторці вже виставлені <coughs> на заміри із штангелем. Ну ніяк не виходить позаміряти, бо трохи є клієнтів. То одні прийшли, це ось другі прийшли, дивляться, розглядають або Шифен триста п'ятдесят L, або Булат двісті сорок чотири. Бо ще хочуть, планують на майбутнє і ще поріз брати. Отакий от. Тобто, ну, ветко, веткоподрібнювач. І косилочку хочуть. От і зараз собі підбирають тракторець. Або такий от Шифенг триста п'ятдесят L. Або такий от Булатик двісті сорок чотири з редукторним мостом, з коробкою е, двісті дванадцять. Отак от і працюємо. Томаса. Да. Кого що цікавить, телефонуйте, звертайтесь, пишіть. Надам відповіді на всі ваші запитання.